Доброго дня, шановні читачі і глядачі. <laughs> Ті, хто в мене вперше, і мої підписники. Хочу вам подякувати за ваші коментарі. Обов'язково залишайте коментарі під відео, це просуває наші відео. І, можливо, ми комусь з вами врятуємо нервову систему. <laughs> Хтось абсолютно спокійно зайде і зробить звітність і подасть її без усяких там, як то кажуть, напрягів. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Якщо є можливість стати спонсором каналу, у мене для спонсорів індивідуальні відео, індивідуальний підхід і навіть є міні-консультації. Вони зі мною точно напряму <laughs> зв'язуються. Ось. Також прошу звернути увагу на записи під відео. Є посилання різноманітні на знижки, на касові апарати, на відкриття розрахункових рахунків, референтні посилання, де і ви, і я будемо мати бонуси. Ще одну хвилинку вашої уваги – це трав'яні чаї від Світлани Анатоліївни. Прошу, завітайте на мій інтернет-магазин, купуйте аксесуари, чаї, вирощені в моєму саду, мед, варення, ми все продаємо, все робиться в чистоті, в порядку, зафасовано також все акуратненько, все надсилається з любов'ю, з якоюсь такою вдячністю, я навіть передати вам не можу, тому що це дуже круто, коли ти можеш виростити сам, сам це переробити і віддати у добрі руки. Ось, чашечка у мене заряджена 100% на позитивну енергію і на те, щоб у вас все вдавалося, тому що вона знаходиться у мене в кабінеті, мої чашки, і повірте мені, <laughs> стільки, скільки тут перемог відбувається, успішних подач, успішних виплат декретних, успішних пенсійних фондів, чашки заряджаються хорошою енергією, тому рекомендую кожному замовити і бути завжди успішним. Переходимо до теми відео. Тема відео у нас це наразі звітність по статистиці, як її робити. Нарешті, в мене вже є досвід, я вже отримала декілька квитанцій про те, що звітність подана. Навіть зателефонувала у статистику, щоб перевірили, чи все правильно заповнено, чи немає у них до мене питань. Все підтверджено, все добре, тому записую, ділюся, як то кажуть, своїм досвідом. Вид діяльності 49.41. Вантажні перевезення. Потрапили в категорію тих, хто має звітувати в статистику. Я зараз говорю про ФОПів. У кого є такий вид діяльності, ви маєте в статистику подавати двічі на рік звітність.
І так, оскільки у нас тут відновлюється з 5 липня 2025 року відновлене обов'язкове подання статистичної та фінансової звітності, ми маємо відзвітувати, якщо ви не подавали звітність за минулі періоди, а ми, наприклад, не подавали звітність, тому що, по-перше, ми про нього, якщо чесно, не знали, а по-друге, ну просто зараз треба сісти і зробити все, не капризувати, просто зробити. У 2022-2025 роках. Тепер її необхідно подавати протягом 3 місяців до 5 жовтня 2025 року. Тобто у нас з вами є весь серпень. Зараз опублікую відео, не знаю якого числа вересня, але я думаю, що ви точно встигнете собі спокійно зробити, у кого такий вид діяльності. Значить, статистика мені прокоментувала, що я все зробила правильно, тому що так трапилося, що в ці періоди мій клієнт не працював, тобто в нас нульові звітності, і сказано було, що потрібно їх подати, навіть нульові. Це так було прокоментовано, це ніде не написано, нічим не підтверджено, але прокоментовано статистикою України, що да, потрібно. Отже, йдемо в наш кабінет. Ось тут є у нас така штука, <coughs> посилання, вибачте, кабінет респондента. Натискайте, обов'язково ФОПи оберіть, будь ласка, фізичну особу, тому що коли ви виберете юридичну, тут дуже багато всього заповнювати. Коли ви обираєте фізичну особу, підтягуєте свої ключі, підтягуєте до них пароль, натиснули вхід, вуаля, ви у своєму кабінеті. Отже, одразу у вас буде ось така табличка виведена. Ви ось тут обираєте період. У мене ФОП був зареєстрований з 2023 року. Ми обираємо 2023 рік і види звітності піврічна. Так? Обстеження фізичної особи, перевезення комерційної діяльності. Як бачите, дві звітності у мене прийнято. Статус, квитанція прийнято. Ось так вона виглядає. Документ прийнято, квитанція номер 1, квитанція номер 2, все має бути зеленого кольору. А як її створити? Обираємо тепер 2024 рік. У мене буде півріччя. Натискаємо на комерційній основі, натискаємо ось тут на такий от значочок. Само автоматично, якщо бачите, все заповнюється. Обов'язково заповніть профіль респондента, тому що ця звітність, вона не має можливості ось тут заповнювати вручну, вона буде підтягувати все з вашого профілю. Я вибираю за фактичною адресою. Дані мої всі автоматично підтягнулися. І тепер Вони автоматично підтягуються, тому я їх пропускаю. І тепер у моєму випадку відсутність даних, у мене буде відсутність даних в табличках, потрібно поставити позначку. І обираємо причину. Причина у мене, тому що здійснюється сезонна економічна діяльність, пов'язана з тривалим циклом виробництва. Також тут є інші причини, чому ви його не заповнюєте. Ну, якби відсутнє явище, проведено реорганізацію, тимчасово призупинено економічну діяльність. Тут є з чого вибрати, тому сміливо обирайте. Якщо у вас пустишка, ви маєте показати причину. А далі порядковий номер. У мене одна машина. Якщо у вас у разі наявності по одному та більше транспорту, ну, у мене одна, тому що якщо я не поставлю тут одиничку, звіт не формується. Тут ви записуєте ваші автомобілі, якщо вони у вас є. Якщо у вас буде заповнюватися з даними табличка, ось автомобіль, вантажність, автомобіль, вантажність. Нічого не видумуйте, зайвого не пишіть, воно тут нічого не пишеться. Табличка взагалі це якийсь унікум. Отак от, щоб поставити на табличку і заповнити, наприклад, як ми звикли, ви цього тут не зробите. На жаль. Ви можете зробити наступним чином. Тут є плюсик, ви натискаєте «Додавати», і тільки в наступному рядку ви можете щось написати, типу цифр. Розумієте, да? Номер поїздки там 4. Пункт відправлення. Ну, як бачите, ось тут ви пишете пункт відправлення, пункт прибуття, маршрут і відстань, яку ви проїхали, і обсяг перевезених вантажів. Тобто конкретики з приводу того, що ви перевозили, в якій кількості, кому, від кого, не потрібно. Саме номер поїздки, пункт відправлення, пункт прибуття, відстань і обсяг перевезених вантажів. Все. Ну, якби все. Я видаляю цю рядочок, він мені не потрібен. Так? Одиничка. Другий, значить, дивіться, також, які дані показувати. За другий тиждень 2024 року. Другий тиждень 2024 року. Бачите, квітень і жовтень. Ну, ми зараз, це півріччя. У нас перше півріччя і друге півріччя. Зараз я буду показувати дані за другий тиждень 2024 року. Якщо чесно, я зайшла собі в чат GPT, попросила розрахувати собі ці тижні. Не знаю, можливо, історія збереглася, а можливо і ні. Треба подивитися.
Ні, немає. І ви собі рахуєте тоді по календарю. Відкривайте собі календар, другий тиждень, це 7 днів. Ви собі відрахували і заповнили номер переїздки, пункт відправлення. Якщо машина не потрапляє в цих 7 днів, значить у вас буде пуста табличка. Це мега важливо. Все, я піднімаюся догори, я натискаю дії зі звітом натискаю, перевірити та відправити, обробка даних, звіт відправлений та поставлений в чергу для обробки. Окей. Все, формуємо наступні піврічні звіти. Тепер у нас буде річна, то ми відзвітувалися з вами за півріччя, тепер буде річна. Річна. Натискаємо знову листочок. Бачите, одразу перше півріччя, друге півріччя обираєте 2024-го. Фактично все. Ставимо відмітку, якщо у вас пуста, ще раз повторююсь. Здійснюється сезонна діяльність, ставимо одиничку. Якщо з даними, відмітку не ставимо. Якщо у вас дані в табличці, відмітку ви не ставите. Я розумію, що це логічно, але деякі люди, коли дивляться відео, роблять виключно все як по відео. Ну, кожного індивідуально, будь ласка, майте це на увазі. І ось, як ми бачимо, повідомлення у нас очікується. Тобто 2000... О, квитанція вже прийшла, все, повідомлення перше мені підтверджено. Очікуємо друге прийняття. 2023 відзвітовано, 2024 відзвітовано. Ідемо півріччя 2025-го. На комерційній основі створити. Обираємо перше півріччя, фактична адреса. Трошки вже видозмінений, я бачу, звітність. Здійснюється сезонна діяльність. Ставимо одиничку. Дії зі звітом перевірити, відправити. Не виконано порядковий номер транспортного засобу. Угу. Порядковий номер транспортного засобу. Квітень, півріччя, дивимося.
Ага, я не туди поставила, мабуть. Ні, одиничка поставлена, порядковий номер транспортного засобу. Все хорошо. Перевірити. У звіті без бути показників має бути порожнім. Ага, бачите, тут порожній. От у нас нова якась фішка. Окей, перевірити, відправити, обробка. Тобто 24, 23, 22 роки маємо ставити, що у нас одна машина. В 2025 році вже не ставимо, якщо у нас відмітка, що це пуста табличка. Ну, ось так, оце тільки з досвідом, тільки з досвідом. Ми прямо ось зараз на очах зробили з вами нове відкриття. Тому, будь ласка, кому не хочеться з цим сидіти і там займатися, звертайтесь, обов'язково допоможу за окрему оплату, щоб було розуміння, що це моя робота. Дякую за увагу. Ще раз підпишіться на канал, ставте вподобайки і, не знаю, <laughs> терпіння нам, наснаги, купуйте собі, значить, цікаву <laughs> мою чашку, яка вам допоможе набувати це терпіння. Все, дякую за увагу.